Нині в області діє близько 100 різних мисливських організацій, як державної, так і приватної форм власності. Їхні члени переконані, що після себе необхідно залишити лише найкраще.
Що, на жаль, сьогодні УТМР сприймається як якийсь монстр, який перейшов з радянських ще часів, і він намагається комусь щось нав'язувати. Ні в якому разі. УТМР може бути одним із членів асоціації, але ця асоціація буде незалежна ні від УТМР, ні від кого. Це буде структура сама по собі. Так що напрацювання ми ще в 2003 році хотіли створити таку асоціацію, але тоді вже був розроблений статут і все інше, але змінили назву цієї асоціації, зробили асоціація охорони відтворення тваринного світу.
Створення нової асоціації любителів природи сприятиме відтворенню навколишнього середовища, переконані члени УТМР.
До мене приходять дошкільнята, тобто з садика діти з своїми вихователями, з школи приходять молодші, то вони дивляться і за це дякують, що бачать, що щось робиться в районі.
Декілька років тому заходить до нас на ферму дідусь років 80 і говорить, кому пожати руку. Я спочатку не зрозумів, кажу, ви, мабуть, ну, перепутали ви це мисливське господарство. Він каже, та ні, каже, синок. Приїхав до мене внук із Санкт-Петербурга і каже, ми пішли там рибалити, це в Буланово. І каже, коли вийшли до води 11 благородних оленів, я, каже, заплакав. Я тут виріс, їх ніколи не бачив, а це завдяки вас це створено. Значить, я думаю, це не буде не тільки моїм внукам не соромно, а і не соромно тим членам, які носять квиточок нашої організації.
Чи запрацює нова асоціація, поки що невідомо. Проте вже зараз всі члени як державних, так і приватних товариств готові її підтримати. В першу чергу задля своїх онуків.